Так, усім привіт, друзі. Покажу зараз, як я тестую лічильник Гейгера-Мюллера СБТ-10А. Так. От він. Під'єднав катод 1, 11 контакт і декілька анодів. Скільки там? 3 чи 4 анода. Можна і один, ну, в ідеалі треба запаювати всі 10. От природний фон. Давайте перевернемо і протестуємо наш лічильник. Тестувати будемо на різних джерелах. Окремо джерело альфа-випромінювання, окремо джерело бета-випромінювання, окремо джерело гамма-випромінювання. От зараз бачимо природній фон у нас з тих декількох анодів, що ми підключили, 0,83 імпульса в секунду. Так, тепер давайте почнемо з гамма-випромінювання. Гамма у нас фіксується ось так. Закриваємо свинцем слюду, лист свинцю товстий, 4 мм товщиною. Беремо компас Адріанова, підносимо на свинець. Через свинець не пробивається нічого, крім гамми. Бета затримується повністю. От у нас 15 імпульсів в секунду, це чиста гамма. Через 4-мм свинець пробивається. Так. Ну, чудово все видно. О, це був компас Адріанова. От, він фонить по беті і по гамі. Ну, бету ми відсікли оцим товстезним, дуже тяжким свинцем. Тут реально 4 мм товщина, дуже важкий цей лист. Далі. Чисте бета-випромінювання. Це світофільтр GS19, вазелинове скло. От він, підношу. Це чисте бета-випромінювання, чиста бета. От бачите, 77 імпульсів, 95 вже аж. Я поставлю якось. Він так сповзає. 70 імпульсів в секунду. 70 бета-частинок в секунду влітає в детектор. І тепер саме цікавий дослід. Накриваємо листочком бумаги і підносимо Детектор диму, сучасний за міліцієм. Тут альфа випромінювання і гамму. Дивимось, скільки він зафіксує через лист паперу. Зараз фіксується тільки гамма випромінювання, бо альфа не може пробитись крізь лист бумаги, всі це знають. 20 імпульсів в секунду. Ну, 22 гамма-квант, 20 гамма-квантів в секунду пробивається крізь бумагу. Дивіться, що тепер буде, якщо ми заберемо цей папір. От наскільки збільшились покази. Це альфа-випромінювання. Бачите, 414 альфа-частинок в секунду. От, залітало максимум, я бачу. Забираю, мовчить. Тепер всі знають, що альфа летить в повітрі тільки на 3 см. Підношу вище. От. 2, 3. І вже нічого немає, тільки гамма долітає від нього. А вплотну от вся альфа фіксується. Ще раз експеримент з бумагою. От підніс, тримаю чітко, просто забираю бумагу. І от такий результат. Ну і ще трошки хардкорду. От всім відоме джерело з ДП5, бета-випромінення. Ось таким чином на другу сторону пробивається частина бети і тормозний рентген. А ось цією стороною дуже великий плотний поток, дивіться. 500, 600, 700 бета-частинок в секунду влітає, фіксується. От 1400 вже. От, майже 1500 бета-частинок в секунду. От, забрав, миттєво скинуло покази, як бачите. Забираю. Замовк. Ну, ось так. Давайте ще раз так здалека почну підносити. Все, дозиметр сходить з ума.
Так, ну все вам показав. Ще покажу зовнішній вигляд. Кому цікаві ось такі корпуси, пишіть. Зв'язок зі мною є, посилання в описі під цим відео. Ось так в темноті видно чудовий екран. Світлодіод блимає. І в темноті добре видно всі ці символи, куди що натискати. І ось таку, тут гарний такий значок альфа, бета, гамма, як бачите. От, є можливість кнопки збоку розмістити, як бачите, ось так виглядає. Преміальний корпус такий з самого міцного пластику зроблений PETG. З нього, з цього пластику ще роблять бутилки Coca-Cola. Всі знають, він самий міцний. От, він не тріскає. Надзвичайно міцний пластик. Ось такий корпус виходить. І дуже малесенький, вон, дивіться. Я в руку його беру, можу розміри показати. Розміри. От. 67 на 88. Рівно так, як лічильник Гейгера Мюллера. От. Тепер ще детектор покажу в макрозйомці. Все. Від'єднуємо його. Так, от наш лічильник Гейгера, новий, без пошкоджень. Не використовувався. Це от скотч від скотчу, від упаковки. От новесенький. От назва СБТ10А, 10 місяць, 87 рік. Латунні кріплення, гайки для кріплення штанги, там селфі-палки, аноди, катоди.
От, з фокусовкою 4К зі всіх сторін. Все покажу. І слюда. От наша слюда. От всі 10 анодів. Так, спробую без спалаху. От. От слюда добре видно, як втягнута всередину, впирається на ребра жорсткості. Ось так виглядає. От. Самий чутливий детектор в світі на сьогодні, на 2022 рік. Більш чутливого для альфа, бета, гамма випромінювання ще не зробили. Масове виробництво. Все. Всім до нових зустрічей.